Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся.
Хочу сказати, щоб всі ви були живі, здорові, і щоб ми з вами мінімум ще разом двохсотріччя зустріли, щоб Україна наша була мирною, процвітаючою, багатою країною. Побажати всім вам до єдиного успіху. Успіх ваш, як казали, на кінчиках ваших штиків. Чим краще ви навчаєтесь, працюєте, готуєтесь до майбутнього життя, тим краще ви будете жити. Краще буде жити Україна, краще буде жити кожна сім'я.
Якби я того не знала, то з тобою б не
Дуже тішусь тим, що університет, не дивлячись ні на що, розвивається. Сьогодні ми подивилися і дуже-дуже це вражає нові лабораторії, нові аудиторії. Мушу сказати, вам дуже-дуже пощастило, що ви навчаєтесь в цьому закладі. Я щиро вам бажаю здоров'я, я щиро бажаю всім нам перемоги. Вона обов'язково буде. І саме завдяки вам Україна буде завжди і буде лідером у, в освіті і науці у всьому світі. Слава Україні!
А мені на серденько знов не веселенько, соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, заспівай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.